Добрий ранок, добрий ранок, дорогі друзі! Рада вас вітати в наших ранкових прямих етерах, які створені для того, щоб ми з вами змогли подивитися, які ж енергії дня нас сьогодні чекають і що ми можемо зробити для того, щоб бути сьогодні в ресурсі, знаходити сили, реалізовувати свої плани. І, звісно ж, ми з вами працюємо з метафоричними картами, щоб здобувати свої ресурси, шукати їх через метафоричні карти. А, сьогодні я ще на виїзді, ви зрозуміли, да? Тому проводжу етери в таких, знаєте, різних умовах. От, пишіть, будь ласка, як у вас справи, як у вас настрій, що у вас нового. Можливо, напишіть, якщо вам цікаво щось від мене отримати, можливо, вам цікаво щось від мене дізнатися, на якісь питання отримати відповіді, то ви також можете писати мені в особисті чи в коментарях під відео, я із задоволенням вам відповім. А, також багато хто з вас питає, чи скоро буде графік на червень місяць і які будуть навчання, то я також скоро вам анонсую. Ми в цьому місяці будемо вивчати таку тему, як метафоричні карти в роботі з групою. Це дуже така сильна, потужна тема, яка, знаєте, варта уваги, і вона потрібна багатьом, тому що з метафоричними картами ми дуже часто працюємо з групою людей, навіть якщо це дві-три людини, це вже група, да? І потрібно розуміння, як за допомогою метафоричних карт ми можемо працювати з групою, і при цьому, щоб зберігати динаміку, щоб всім було цікаво, щоб всі знайшли свої підказочки через метафоричні карти, тому будемо про це говорити. Ну, а зараз я пропоную вже приступити до прогнозу дня, і сьогодні ми будемо працювати з колодою «Час зцілення душі», буде послання, можливо, одна карта на всіх, будемо розшифровочку дивитися, і будуть для вас, для всіх послання. Тож, давайте я відкриваю, значить, сьогоднішній день і дивимося. Сьогодні у нас десяте червня дві тисячі двадцять четвертого року, і сьогодні ми маємо надзвичайно чудові енергії дня, і які, ви знаєте, ми можемо їх впустити і нічого не зробити. А можемо подивитися на сьогоднішній день із ракурсу можливостей і все ж таки реалізувати якісь свої плани. Що нас сьогодні очікує? Знаєте, сьогодні такий цікавий день, коли, можливо, все буде йти не по плану. Яка задача наша, коли все йде не по плану? Наприклад, ви запланували, що ви зранку встали, те-то зробили, туди пішли, потім туди поїхали, те зробили, і у вас в цілому здається, ну, я точно зможу зробити цей план, ну, нічого складного. Але ви будете бачити, що плани можуть змінюватися.
Тобто обставини чи якісь люди можуть впливати на те, що навколо нас відбувається. Яка наша задача? Наша задача видихнути і відпустити. Відпустити ситуацію і казати: окей, не так, значить як. Тобто ми йдемо до своєї цілі, ми крокуємо по написаному плану, але ми це робимо, зважаючи на обставини сьогоднішнього дня. Тому що, от знаєте, якщо ми візьмемо там велике колесо, отак його пустимо, воно буде їхати. Воно може їхати дуже-дуже довго і далеко. Але воно, знаєте, от десь там кочечка, воно підскочило, десь спуск, воно швидше поїхало, десь під горку воно повільніше їде. Да? І от нам потрібно точно так же, як це колесо, яке їде, зважаючи на обставини, так і нам потрібно сьогодні зважати на обставини. Тому, дивіться, якщо ви вже зранку прокинулись, щось планувались, і у вас цього не вийшло, видихайте. Це сьогодні нормально. Саме головне, щоб ми не втратили цей задорний дух цього дня, розуміли, що все, що не робиться, то нам на користь, і рухалися в своєму темпі, зважаючи на те, що буде відбуватися сьогодні у нас в день. Добрий ранок, сьогодні на роботі двадцять чотири години, тому щиро прошу про мене не забути. Добре, Христина, вам карту сто відсотків сьогодні дам. І так, що іще? Сьогодні дуже гарний день для того, щоб навчатися. Чому ми можемо навчатися? Ми можемо переймати досвід у наших колег, які більш досвідчені. Ми можемо піти до мами і попросити в неї якусь пораду. Ми можемо запитати у якихось подружок наших, у коліжанок. Тобто класно навчатися сьогодні у жінок і забирати той досвід, який може бути нам корисний. Дуже класно сьогодні навчатися. Якщо у вас є якісь хвости по навчанню, сьогодні саме класний день їх позакривати. Що ми бачимо по грошам? По грошам. Сьогодні, знаєте, ото восьмирукий многоног. Сьогодні ви можете по своєму бізнесу, по своєму роботі запланувати і зробити дуже-дуже багато планів, речей, тобто ви можете зробити багато, щоб заробити гроші. Але що потрібно зробити сьогодні, щоб гроші приходили? Сьогодні ми маємо в темі фінансів бути послідовними, чіткими, відповідальними. Тобто, якщо весь день він буде такий, знаєте, крутитися навколо нас, такий він буде легкий, ну, якщо ми дозволимо йому бути легким, да? Він буде такий трошки розв'язаний такий, взбалмошний, як дитина. Ось якось такі асоціації приходять. Але по грошам ми маємо чітко розуміти, ось цей план, ось цей факт, гроші порахували, решту порахували, тобто все, що було по грошам чітко сьогодні. І також, якщо ви будете планувати якісь покупки, чи, можливо, заробити гроші не тільки для себе, а й для своєї родини, для свого роду, то це також може дати е, прибуток грошей. Е, Що іще? Сьогодні, якщо будете робити благодійність, то дуже класно сьогодні допомагати сім'ям. Наприклад, перерахувати гроші в будинок сімейного типу, чи зібрати речі дитячі чи свої і передати в будинок дитячого типу. Це буде дуже класна сьогодні благодійність. Що стосується відносин. У відносин важливо сьогодні партнера свого не, не задушити своєю увагою, своїм контролем і е, своїми страхами, які ви взяли від батьківської сім'ї, від роду. Тобто сьогодні будуть вспливати якісь такі моменти, можливо, навіть по чоловічій лінії, да, е, які будуть схожі на вашу сімейну систему, з якої ви прийшли, яку ви, з якою ви будуєте свої відносини. І оці всі страхи, вони сьогодні будуть підійматися, оці всі установки, оці всі моделі поведінки, як мама до тата відносилась, як тато до мами. І ваша задача сьогодні відпустити контроль, не контролювати партнера, дати йому проявлятися так, як він вважає за потрібним, і е, зрозуміти, що е, ті моделі, які були в вашій родині, вони не обов'язково мають бути у вас. Тобто дивіться на це, побачте їх, зрозумійте, що це, і вирішіть, воно вам потрібно чи ні. І якщо ви пройдете цей день у таких, знаєте, гармонійних відносинах, то це дасть вам такі відносини, де, які будуть наповнені безумовною любов'ю. Тобто вам будуть дарувати любов, і ви зможете дарувати любов. Але от важливо, щоб, знаєте, не закрутити гайки своєму партнеру сьогодні. Це важливо. Так, щось ви мені пишете в коментарях чи ні? Якщо що, пишіть, як почався ваш день, у кого вже сьогодні плани пішли не за планом. Є такі люди, у кого от ви якось планували сьогоднішній ранок, і він якось пішов не так. Хто вже такий є сьогодні? От сьогодні, хто приєднався, це нормально, тобто не переживайте, все окей. Просто довіртеся потоку життя і ідіть, ідіть по своїм як то кажуть, планам, але зважаючи на те, що відбувається впродовж дня. Привіт, в мене пішли не за планом. Дякую, Наталя, дякую. Дійсно, і от у мене також сьогодні ранок почався, я планувала отак, пішло трошки по-іншому, і це нормально сьогодні, це нормально. Але ми не відмовляємось від своїх планів, ми просто їх коригуємо в залежності від того, як, по якій течії нас несе наша ріка життя. Добрий ранок, у мене донька відмовилась іти в садок, зранку планувала повчитися, але доця не дала. От, будь ласка, дякую. Повинна була піти на йогу до спортзалу, але плани змінилися. Дякую, дякую, дівчата. Бачите? Тобто це такі, ніби здавалося, що нічого, ну, донька кожного ранку йде в садочок. Ну, тобто це норма. І тут раз, і дитина каже, ні, не піду. Тобто йога для мене це нормально, але тут раз, і, і трошечки все змістилося. І нам потрібно довіритися. Так, окей, якщо так, значить так, сьогодні мені буде найкраще. Доброго ранку, не за планом абсолютно. Дякую, Алла, дякую, мої дорогі, за те, що ви... За те, що ви ділитесь. Це круто. Ми з вами бачимо, що енергії дня вже вступили в силу, і тому нам що потрібно зробити? Просто спостерігати і коригувати. Що стосується здоров'я. По здоров'ю, в цілому день дуже потужний, сильний, класний день для того, щоб реалізувати свої плани, класний день для того, щоб заробляти гроші. Взагалі, в цілому енергії дня класні, але по здоров'ю може не вистачати енергії. Тобто, ніби все окей, але от трошечки ніби якби енергії не вистачає, то вам потрібно зрозуміти, що якщо ви відчуваєте, що у вас недостатньо енергії, дуже важливо дати сьогодні собі а, час на відпочинок. І ця, ця, це восстановлення енергії має проходити в одиночестві, тобто в усамітненні, піти попити каву сам, самій, піти в парк погуляти самій, не з телефоном, не з планшетом, а самій, піти пообніматися з деревами, піти побути біля води. Ну, будь-що, що ви можете зробити самостійно, зробіть це для того, щоб відновити сили. Впродовж дня це, скоріш за все, може бути потрібно. Але якщо ви відчуваєте себе бодрим, достатньо енергії, це буде говорити про те, що ви іншим людям дарите багато енергії, і тому вам це все повертається. І в цілому, на що ще варто звернути увагу, це на те, що простір може сьогодні провокувати вас на якісь залежності, на якісь, знаєте, такі моменти, коли вам можуть дати здачу більше. І ваша задача порахувати цю здачу. Пам'ятаєте, я вам по грошам говорила, що в грошах сьогодні все має бути чітко і відслідковано. І якщо ви бачите, що вам дали здачу більше, ідіть і віддайте решту. Навіть якщо це буде десять копійок, краще віддати гривню, ніж десять копійок ви будете винні. Сьогодні не ведіться на провокації. Якщо вам хтось запропонує сьогодні, а пішли сьогодні по бокальчику вина ввечері. Ні, сьогодні ввечері вино ніяк воно не вписується в енергії дня. Ну, якщо вже ви запланували і це ок, окей, я нічого не кажу. Але якщо ви не планували, якщо це не входить в вашу систему цінностей, то не ідіть і не пийте те вино, те пиво, нічого, що може підірвати ваше здоров'я і поставити вас сьогодні на доріжку таких от залежностей, знаєте, можливо, вам сьогодні хтось запропонує: ой, а ти що не їш солодкого? А давай з'їмо такий класний чизкейк, я тобі, тобто вас будуть, знаєте, соблазнять на якісь такі моменти, не ведіться, бо сьогодні е, вам потрібно рухатись в потоки життя, але пам'ятати про свої цінності, що для вас цінно сьогодні. От тому ось так от у нас сьогодні такий прогноз дня. Якщо є питання, ви можете поставити, якщо ні, будемо переходити до роботи з метафоричними картами. Доброго дня, морально виснажена, це точно про мене, хочеться усамітнення. А, Юлія, я вас міцно обіймаю. От щось, щось вам потрібно для себе зробити обов'язково сьогодні. Сьогодні виснажена морально, да? Морально виснажена. Угу. Угу. Може бути, да. І сьогодні якраз такі енергії такі, що це моральне виснаження, воно може проявлятися через те, що ви можете впасти в стан жертви, що всі навколо винні в тому, що я так себе почуваю. Але сьогодні дуже важливо, щоб ви сказали, що це не хтось винен, що я так себе почуваю. Це все ж таки я відповідальна за свій емоційний стан. Що я можу сьогодні зробити, щоб відновитися? Якщо ви ось так поставите сьогодні питання, то, скоріш за все, ви знайдете для себе відповідь. Ви знайдете для себе відповідь. Тобто трошечки повернути питання, і воно вам дасть пошук саме дверей, з які ви можете знайти вихід. Я вас міцно обіймаю, даю вам свою підтримку. Нехай сьогодні вам день буде наповнений, ваш день. І так, поїхали працювати з метафоричними картами. Сьогодні працюємо з картами Час зцілення душі, вона в мене тут російською мовою, але нічого, ми з вами вже, як кажуть, попрацюємо з тим, що є. І так, давайте виберемо карту на сьогодні, що буде давати мені сьогодні ресурс. Що буде давати мені сьогодні ресурс. І ось така картинка, подивіться на неї, про що вона для вас, які асоціації вона у вас викликає. Якщо б ви шукали е, якісь закономірності в цій карті, які б вони могли бути? Можливо, тут щось є, що може наштовхнути вас на цікаву асоціацію. Що кидається перше в очі і яка з цим асоціація? Слово тут «створюй», «створюй», і це у нас літо. Це у нас літо. Так як колода була построєна на архетипах сезонності, то літо нам говорить про те, щоб ми сьогодні працювали, щоб ми сьогодні не зупинялися, щоб ми, незважаючи на те, що, можливо, десь не вистачає енергії, десь не вистачає моральних сил, не зупинялися, рухалися, відпочили трошки, встали і пішли, щось зробили. Сьогодні нас закликають: працюй сьогодні, щоб завтра отримати результати. І так, по картам ви можете написати ваші асоціації. Мої асоціації такі, що тут багато будиночків. Мені подобається, що це не один будиночок, а що їх тут багато. А коли їх багато, значить, знаєте, як то кажуть, разом ми можемо подолати дуже багато-багато чого. Да? Тобто моя сьогодні, мій сьогодні ресурс бути з, разом з людьми, які мене наповнюють, які мені дають ресурс. Якщо будинок, то це родина, да? Бути сьогодні з родиною і створювати собі цей настрій. Ось таке моє послання, яке в вас. Фантазуй, мрій, якраз планувала працювати над дизайном, якраз фантазії не вистачає. <laughs> Добре, Наташечка, клас. Так, і давайте кожному зараз я дістану карту, яка буде вам підказочкою, що буде вас сьогодні доповнювати, яким буде ваш сьогоднішній ресурс. Буду вам читати російською, щоб я довго не перекладала, а ви вже собі перекладете, добре? Створювати затишок для своєї душі. Все, що роблю зараз, хороше для себе та інших, дасть свої плоди, якщо навіть зараз здається, що важко. Да, Оксаночка, супер, дякую, дякую вам, що поділилися. Дуже потужне усвідомлення. Супер, дякую. І так, послання для нас, для всіх, хто дивиться в запису і хто буде дивитися, хто буде дивитися в запису, і для всіх, хто зараз дивиться. Послання для нас, для всіх, і це зима, і це прекрасно. Слово «осознавай» і наше послання для всіх. Перестань засуджувати і перестань звинувачувати, і перестань наказувати себе. Наказувати українською як буде? Наказувати. Ну, тобто наказувати себе, як буде українською?
Це моє наказання. Є таке українське слово наказувати? Наказувати себе. Так, чекаю ваші переклад, <laughs> дівчата, допомагайте. Карати себе. Ну, може бути, да. Карати. Добре. Угу. Тоді так, наше, наше послання для всіх звучить таким чином. Перестань засуджувати, перестань звинувачувати і перестань карати себе. За що кожен подумає про те, що десь там, знаєте, внутрі є, за що ми себе караємо. От потрібно сьогодні це перестати робити. А якщо ми згадаємо прогноз дня і енергії дня, і згадаємо, що сьогодні у нас буде все іти не за планом, і ми можемо картати себе, ой-ой-ой, я щось там не зробив, але якщо ми згадаємо, що це сьогодні норма, і що нам потрібно розслабитися і йти по потоку сьогоднішнього життя, як в річці, знаєте, плити, плисти за потіком, а не проти течії, да? І якщо ми це згадаємо і будемо рухатися в потоці, але все ж таки до свого берега, да? Тобто ніби і в потоці, але все ж таки керуємо туди, куди нам потрібно. У нас все сьогодні вийде. Класний сьогодні день, отлічні сьогодні енергії дня. Я вам всім бажаю, от дійсно, щоб день був дуже-дуже класний і потужний. Я вас обіймаю серцем і душею, бажаю вам сьогодні гарного дня і до зустрічі завтра. Пишіть в коментарях, як пройшов ваш день, якщо ви захочете поділитися. Все, я вас обняла. Пока-пока.